Потужного всім здоров'я, пані та панове. Вирішив я все-таки спробувати пограти на ЗСУ п'ятдесят сім два. В мене шведська версія, точніше фінська у шведській нації. Тому можна, в принципі, і попастися проти яких-небудь радянських Т сорок чотири і тому подібних машин з досить таки непоганим бронюванням. Я вже мовчу про Ісянів третіх і тому подібних п'ятдесят четвірок. Проти них також ми зможемо попастися. Ну, також це буде в своєму роді цікаво, як же себе машина буде поводити саме проти більш-менш броньованих машин. Хотілося б, звичайно, частіше за німців, але викачаної версії за Радянський Союз в мене немає. Із головних приколів цієї машинки це, звичайно ж, дуже скорострільна пробивна гармата, п'яти, навіть дві гармати п'ятдесятисемиміліметрові на бойовому рейтингу сім і нуль. Це досить непоганий результат. Звичайно, якщо, як ви розумієте, ніякого бронювання в башті в нас немає. Пробиття сто п'ятдесят міліметрів. І головний прикол цих снарядів, уже топових, до них ще потрібно докачатися, це каморність цього снаряду. Всередині є двадцять грамів вибухівки, які будуть розриватися уже при пробитті вашого противника і наносити там величезну кількість якихось уламків і з впевненістю знищувати екіпаж. Але потрібно ще звестись туди і пробити того противника. Як бачимо, німці проти нас, ну як я і казав, Радянський Союз, на жаль. Якщо ви хочете пограти на цій машинці, то все-таки краще я б радив використовувати радянську версію, тому що проти вас будуть набагато рідше попадатися броньовані машини по типу Т сорок чотири, Т п'ятдесят чотири і Ісянів. Тому все-таки пріоритетніше я би радив вам використовувати радянську версію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же залетіло смачно на ходу. Однозначно це потребує лайкосику від вас. Якщо чесно, стояти я дуже не хочу. Вже на початку бою я зробив красивий момент. Ого, тут іще ж можуть бути величезна кількість всілякого сміття на карті. Там щось картонненьке, мені здається.
Але я і цього не бачу. Якщо він виїде з рельєфа, можна... <laughs> Те, про що я й казав. Просто всередині підривається вибухівка ваш, у вашого снаряду і розриває противника при пробитті на молекули. Ну, потрібно акуратно відігрувати. Якщо ми вже зробили парочку кілів, то краще б більш красиво відіграти до кінця бою. Ага, а це щось броньоване кста. Ну, сам поплатився, сам винен. Думав, зенітка, значить, повинна бути картонна. Як ви бачите, по всьому корпусу у нас розташований боєкомплект в цій машинці. Тому, якщо хочете її знищити ваншотом, стріляйте не прям по центру машини, а трішечки в сторону. Давайте поїдемо наступний бій. Ну і закидує нас нарешті на міську карту. Як ви бачили, в першому бою, в принципі, досить таки було продемонстровано основні плюси цієї машинки. Ну і ще є такий лайфхак, я особисто їм не сильно користуюся, ну хоча я на цій машинці не так уже й багато граю. Це прискорення за допомогою пострілів від гармати. Якщо ви хочете зайняти трошечки швидше якусь вигідну позицію на карті, то можна використовувати ось такий лайфхак. Розганяєтесь, особливо під якісь, якусь горочку, і бажано, щоб у вас було налаштовано в налаштуваннях саме е, закріплення гармати намертво, а не так, як в мене по напрямку. Ну, на жаль, немає димів. Я частіше за все, якщо сюди їду, то відкидую от саме на тій позиції дими і проїжджаю собі спокійнесенько на таких більш-менш швидких машинах. Але на цій машині, звичайно ж, це зенітка і димів немає. Хоча, можливо, і не було великого сенсу саме на тій машині їхати на міст, тому що у нас не дуже гарні кути нахилу. Всього-навсього мінус п'ять. Ось в таких випадках можна було б і профукатись, якби трошки розкачка не допомогла б. Можна проїхати далі. Тут уже ми, в принципі, справилися з основними своїми задачами.
Кулеметів у нас, звичайно ж, немає ніяких. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же їх тут багато. Головне не отримати. Ой-ой-ой-ой-ой, які розноси. У мене постійно на цій позиції непогано виходить грати, тому що тут тебе дуже рідко хто очікує, і цим потрібно користуватися. Ага, от уже тигру чи пантеру я мало що зроблю в лоба. А де команда, мені цікаво? В лоба я йому мало що зроблю, тому краще десь постояти, почекати, поки підставляться вони бортом. Або ж команда союзна допоможе. Ех, попадає тигр досить легко. Центр карти кинутий. Ну, давайте поїдемо в наступний бій. Тут було, в принципі, все досить цікаво. Аральське море. Також досить таки неоднозначна карта саме для ЗСУшки п'ятдесят сьомої. Можна, в принципі, сюди проїхати, але тут точки це немає. І туди може взагалі ніхто і не приїхати із противників. Просто прокататися весь бій, чи є сенс, не знаю. Поїхати в місто можна, спробувати накидати по бортиночкам кому-небудь. Використовуємо ми прискорювач, ось такий, як і в минулому бою, в другому. І, до речі, як я й був і казав, що в першому бою, що в другому було продемонстровано головні плюси цієї машинки. Це більш-менш непогана рухливість, можна зайняти якісь вигідні позиції. Ну, звичайно, всілякі ел те-шки, ікс ем вісімсот те, хоча ми до неї не попадаємо, там бе те ер той же самий радянський вісімдесятий, будуть набагато швидше займати позиції, але якщо орієнтуватися на ес те-шки і на тяжі, то у нас з цим все краще, ніж у ваших основних противників. Звичайно, на пісочку, як ви бачите, не дуже. Спробуємо проїхати під насосну станцію, під резервуар. І звідси будемо вже відігрувати. На дальняках нікого немає. Дивимося тут, чи є хтось. Також начебто не видно особливо.
Також переглядаємо вліво, на дальнячки, нікого не видно наче. Ну і добре, на жаль, команда моя вся в одному квадраті стоїть, нікуди не виїжджає. Хоча, можливо, це навіть і плюс, тому що можна підловлювати противників, які будуть активно їхати. От як мене бісять ось ці стовпчики і механіки нашої гри, коли ну от піднімається, просто тупо піднімається гармата якогось дива. Блять, я б спішку профукав. Якогось чорта піднімається гармата постійно, коли ти переходиш в режим від третьої особи. Особливо, якщо ти стоїш біля якоїсь стіночки. Ну, це вже програний бій, це зрозуміло. Команда знову спишку профукав. Потрібно просто тупо, блядь, стояти і вицілювати. Гусениця. Ну, це хоч гусениця. Це щось броньоване, чому я його не пробиваю? Р сорок шість, начебто не сильно броньований. Ну, в минулому бою я кого навіть як тігра чи тигра другого там непогано пробивав бортинку. В борт ми всіх беремо, це дуже добре. Немає противника, з яким би ми не справились, ну хіба що Маус. Не дуже частий гість. Є ще й китайська версія, там бойовий рейтинг набагато вищий, вісім нуль, але там є радіофугас, і саме проти льотки працювати набагато комфортніше, ніж на цій машинці. Ну, ви бачите, яка союзна команда. Хоча, можливо, граючи проти вісім нуль, у нас було б і все й краще, тому що попадались би ми проти леопардів яких-небудь, тому подібних машин. А так ми зачасту саме проти сім і сім граємо, а не проти вісім нуль.
Ех, хоч каморник у нас і дуже хороший, але, на жаль, не в цьому випадку. Ну, по команді тут видно, що шансів на перемогу немає, тому поїдемо у наступний заключний бій. Закинуло нас на Ардени. У нас заключний четвертий бій. Хочеться відзначити, досить таки машинка цікава насправді. Підсумки я зараз підведу в самому бою. Із основних мінусів це, звичайно ж, живучість і відсутність взагалі якого-небудь бронювання. Також силует у нас не досить низький, нас нелегко обнаружити. В цьому, точніше, легко. В цьому плані там деякі і Т П СВшки, і фалькони трішки краще. Та й взагалі, як на мене, цікавіше саме на фальконі такий геймплей. Але якщо вам хочеться саме щось таке потужне, п'ятдесятиміліметрове з двома гарматами, то чому б і ні, правильно. Також хочеться відзначити із таких недоліків, це не дуже хороші кути нахилу. Звичайно, гармати розташовані досить низько, і завдяки цьому більш-менш непогано вони відчувають, як я, наприклад, вам розказував, коли на міст заїжджав. Але все-таки хотілося б, щоб вниз трішки вони краще. У деяких моментах вам це буде досить сильно заважати. Ну, кулеметик би хотілося якийсь, щоб не так сильно палитися з п'ятдесяти семи міліметровок. Ну і по живучості, як ви бачите, у нас все не дуже в цьому плані. Таких же самих конкурентів ми знищили тільки но. Немає димів, також величезний мінус, як на мене. Хотілося б, щоб вони все-таки були. Із плюсів таких досить непогана рухливість. Ми можемо займати ключові позиції, але, ну, є техніка набагато швидша, яка туди може доїхати і вас уже контрити. В цьому випадку, да. Хотілося б трішки краще, але для того, щоб якісь позиції на своїй половині карти зайняти, вам буде вистачати. По-друге, краще все-таки на цій машині грати від позиції, вірватися і порватися, як на яких-небудь гепардоподібних машинках у вас не вийде. Також із плюсів це, звичайно ж, скорострільність, яка вам буде давати можливість з легкістю знищувати навіть величезні якісь цілі в борти, і картонки також, бо буває, об картонки деякі каморники не взводяться.
А ви ж завдяки своїй скорострільності кілька штук можете всадити, всадити вашого противника. Ну, із мінусів живучість я вже сказав. Хоча, якщо дадуть вам прямо в центр по одній із гармат, то може і не звестись каморник пролетіти. Якщо дадуть уже в бочину якусь зі сторін, лівіше або правіше від центру вашої башти, то буде ваншот, скоріше за все. Ну і звичайно, що більш-менш броньована В Л Д у нас, корпус, якщо не помиляюсь, чи від Т сорок чотири, чи від Т п'ятдесят чотири. Точно не знаю, якщо хтось розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях. По бронюванню вони, по компоновці бронювання вони досить схожі. Поки що я хочу постояти. Їхати сенсу нема куди. Команди на моєму флангу немає взагалі ніякої. Це живе щось? Ні. Ну і зумчик хотілося б краще. А із плюсів непогана скорострільність, як я вже казав, каморний основний снаряд п'ятдесятисемиміліметровий. В першому бою досить легко всі ваншотились. Далі вже не дуже в цьому плані було. Гусениця. Це щось... А, це п'ятдесят четвірка. Якщо це Т п'ятдесят чотири, то більше не буду бикувати. Я спочатку подумав, що об'єкт сто двадцятий, проти якого ще можна було б спробувати його пробити в лоб. Далеко не всі, не всіх противників ви будете в лоб пробивати, я думаю, це зрозуміло. Десь він ось тут стоїть, мені здається, да? Ну, ти виїхав геніально, звісно, на ДФ-ці. Задній хід більш-менш непоганий, до речі. Стартує бодренько. Хотілося б краще, максималка п'ятдесят, а назад, якщо не помиляюсь, там чи шістнадцять, чи щось таке. Поки що постою тут. ДФ-ка начебто й під'їхала, можна через ДФ-ку розіграти. Вдвох. Якщо він знищить Т п'ятдесят чотири, буде досить добре. Дуже круто. Але щось в нього не дуже виходить.
Ой-ой-ой. А в нього ка пе ве те, до речі. Хоча б накидаємо по командиру. Ой-ой-ой, куди? Куди його пробив? Да, таке буває раз, раз на мільйон. Рикошет в щучий нос і знищив два шістдесят восьмого. Цікавий, цікавий моментик був. Ну, треба жити на цій машині, щоб щось накидати. Треба жити. Звичайно, будуть у вас такі моменти, де ви приїхали на якусь позицію і на вас їде бортом колона ворогів. В цьому випадку раджу першого пропустити, як мінімум, а краще починати розстрілювати противників, якщо вони вас не бачать, починаючи з останнього, який в цій колоні їде. Так, ті, хто вже проїхав, не будуть кошмарити саме вас. Так, п'ятдесят четвірка відкисла. Тут нікого не видно, нікого. Де сто п'ятий стоїть, можна йому й допомогти насправді. Чому би ні, хоча б двома секундочками перезарядки. Нехай він і проїде, буде моїм сигналізатором-розвідником. Летить якась льотка, спробувати по ній відкидати чи ні? То в мене так, така дилемка. Ну він дуже високо. Сюди я проїду, цікаво. Ну, якби гру краще б робили, то може би проїхав. Да, це щось досить таки вис- високе. Нема особливого сенсу по ньому давати. Ну, то, що я в щучий нос розкидував два шістдесят восьмого, це, звісно, потужно. Он що стоїть зліва за будинком. Ну, це він перезарядився. Ну, таке, звісно. В лобову проти таких противників. Фоша знищили. Це не живе.
Влучення. Не забуваємо, що ми зенітка. Д Ф сто п'ять живий союзний поки що. Ну, поки що, Д, поки Д Ф сто п'ять живий, спробувати наліво проїхати. Союзників тут вистачає. Поруч з ними будемо відігравати. Було б, звичайно, добре, якщо б Д Ф сто п'ять підсвітив би свого візаві. сто сорок живий же ще? Чи як? Ні, це добре. Ой, ну я сам тут винен. Забувся про Центуріона. Забувся, що я в нього в прицілі, потрібно було запустити все-таки М сто три. Ну, нічого страшного. Ну, народ, я думаю, по цій машинці, в принципі, все повинно бути зрозуміло. Сподіваюся, вам сподобались бої, сподобався огляд. Думаю, ця машинка повинна бути цікава, але, на мою особисту скромну думку, все-таки б я б краще побрав би Фалькона для того, щоб в такий геймплей пограти, або яку-небудь і Т П С вишку. Дякую вам за перегляд. Огляд був досить таки складний, як для мене, тому що стояти довго на одному місці особисто я не люблю. Була б якась можливість або по швидкості, маневреності, рухливості проїхати е, куди-небудь і там відіграти, і за рахунок свого непоганого, своєї непоганої рухливості, або ж якби і була б якась бронювання, також було б добре. А так в машинці є свої плюси інші. Я думаю, хтось собі да, її розкусить, і йому вона сподобається. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео о дев'ятій ранку майже кожен день та на стрімах о двадцять першій вечора. Побачимось!